Розділ двадцять п'ятий. Таємниці. Сховавшись за деревом, я роздивлялася наш табір. Почуття невпевненості засіло глибоко в мені, і я не могла знайти гідну причину для цього. Неяскраве світло в таборі лише дратувало чутливий нічний зір, тому, моргнувши, перейшла в денний режим. Усі воїни спали, лише вартові охороняли периметр. Один дроу, помітивши мене, ладен був запалити тривожний смолоскип, тож поспішила зробити кілька кроків уперед, виходячи з темряви лісу. «Що ти тут робиш?» Підійшов ближче вартовий і освітив моє обличчя факелом. Було незвично чути від невідомого воїна, нижчого мене за званням, таке неповажне звернення, але, проковтнувши грудку роздратування, спокійно відповіла. Мені треба було справити потреби, а в багатолюдному місці я це не можу зробити. «Хто старший твого загону?» Не вгавав дроу, намагаючись викрити шпигуна. Хельгар Арентрайд. «Дракони?» Я кивнула. Співчуваю вашій втраті. Судячи з пісень, ваша принцеса була непоганою. Ось тільки, як виявилося, воїном вона була не найкращим, як ми про неї чули. Можливо, ти правий, стримано відповіла йому. Я тебе десь бачив. Більш пильно оглянувши мене, невпевнено розтягнув дроу. Як тебе звати? Арікот. Негайно відповіла я. Тут мало живих залишилося, тож усі обличчя здаватимуться знайомими. Можливо. Знизивши плечима, дроу пропустив мене вперед. Все ж, зайдемо до командирів. Треба доповісти про тебе і переконатися, що ти справді з наших. Так, звичайно. Важко зітхнувши, пішла за чоловіком. Ноги гули від тривалої пробіжки, а коліна тряслися завдяки стресу, який мені довелося сьогодні пережити завдяки аватару та перевертням. Так, тяжкий день був сьогодні. Я б навіть сказала, що він був виснажливим.
Вже підійшовши до намету, я побачила тьмяне світло, яке свідчило про те, що офіцери навіть після відбою не засинають, а намагаються контролювати та убезпечити військо. Першим увійшов вартовий, притримавши щільну тканину, яка тут служила дверима. Я увійшла до намету і остовпіла на місці, коли побачила до болю знайому тонку спину. Брат неквапливо обговорював щось, перекидаючись короткими фразами з рештою чоловіків. Спершу мені хотілося кинутися до нього, обійняти і сказати, що я жива. Але швидкий погляд на іншого чоловіка, який стояв до мене обличчям, змусив позадкувати. Щось погане було у погляді величезного дроу. Він напружено дивився на мене протягом кількох секунд, після чого перевів погляд на вартового. Той кивнув головою, розуміючи свого капітана без слів. Мене легенько штовхнули назад, натякнувши, що мені тут не раді, і опустили за мною тканину. Приголомшена діями дроу, я так і стояла з відкритим ротом. «Як обстановка, Оріель?» Ніби нічого не сталося, запитав чужий грубий голос. Напевно, він належав тому величезному дроу. «Без подій», – відрапортував вартовий. «Тоді повертайся на свою службу і не витрачай мого часу», – буркнув командир. Наступної миті з намету вийшов уже знайомий мені дроу, невдоволено дивлячись на мене блакитними очима. «Хто ти така?» – обурено запитав він. «Де Дарніель?» Проігнорувавши запитання Оріеля, відійшла на безпечну відстань від намету, щоб нас не зміг почути мій брат. «Біля багаття. Чекає на когось», – невпевнено відповів дроу, ошелешений моїм роздратуванням. І тільки коли я почала відходити від нього, він тихо крикнув. «Ти б з ним обережніше, злий принц якийсь. Звертайся до нього шанобливо». Кивнувши на знак подяки, вирушила до єдиного вогнища, що горів в темряві ночі. Дар сидів на стволі поваленого дерева, підкидаючи у вогонь заготовлені дрова. Тихо, щоб не порушити його спокій, підійшла і сіла біля нього. Цей день був не найпростішим. Оглянувши профіль чоловіка, освітлений вогнем, прошепотіла я і опустила голову йому на плече.
Я залишив тобі їжу, але вона охолола, відсторонено сказав Дар, і тільки після цих слів я побачила тарілку з кашею на його колінах. Від такої турботи щось защеміло в грудях. Думав, після пробіжки тобі захочеться їсти. Дякую, але мені вистачило того, що ми їли раніше. Хочеш спати? Відклавши тарілку, Дар обійняв мене однією рукою. Жах як, зізналася я. Розповісиш, де була? Підхопивши мене під коліна, Дроу встав. І я, втиснувшись носом у воріт сорочки майбутнього чоловіка, не помітила холоду в його голосі і тим більше не змогла побачити його непроникного обличчя. Так, але завтра. Я так втомилася. Очі заплющувалися самі, тому на той момент, коли ми опинилися в наметі, вже давно спала. Я стояла в гарно декорованій кімнаті, яка здавалася мені дивно знайомою. На ліжку, кричачи від болю, лежала бліда жінка, а біля неї крутилася повитуха з соколиними крилами замість рук. Підкоряючись легким рухам крил, предмети злітали й опускалися туди, куди веліла своїми жестами лікарка. «Ще трохи, моя королево, ще трохи!» Підбадьорювала вона жінку, опустившись між її ніг, накритих червоною тканиною. «Я бачу голівку. Давайте, я вірю в вас. Ви сильна!» Через кілька напружених хвилин пролунав дитячий крик. «Дівчинка!» – радісно оголосила повитуха, піднявши дитину. «Ще одна із роду синіх птахів!» Яке ж миле дитя. Король буде пишатися своєю донечкою. Ледь чутно прошепотіла жінка. Моя гордість. Королева посміхнулася, намагаючись дотягнутися до своєї новонародженої донечки, але, схоже, їй не вистачало сил. Повитуха поспішила покласти дитину до грудей матері, і тільки коли та підійшла ближче, помітила, що жінка нерухомо лежить, розправивши широкі сині крила, які я раніше сплутала з шовковими простирадлами.
Гордість. Ледве чутно прошепотіла жінка, погладжуючи по голівці з чорним волоссям свою дитину, коли раптом її рука завмерла і впала каменем на ліжко. Новонароджена дівчинка знову заплакала, ніби відчула, що її мати померла. Двері в кімнату різко відкрилися, але хто увійшов, я не встигла побачити. Мене ніби хтось смикнув за руку, і я опинилась у тісному наметі. Одна, оповита нічною прохолодою, і рада б заснути, але відсутність поруч Дара хвилювала мене. Де ж він? Покинувши намет, подумки запитала себе. У душі ще вирували емоції, породжені таким дивним сном. Тому, побродивши табором, попрямувала до посту нового знайомого в надії, що розмова з кимось зможе розвіяти туман у голові. «Забирайся геть!» Ледве побачивши мене, грубо крикнув Оріель. «Я чимось образила тебе?» Навіть не подумавши образитися, спитала чоловіка. «Хто ти?» Знову поставив він це дурне запитання, на яке йому не судилося почути правду. «Тебе це взагалі не повинно хвилювати!» «Тоді повертайся туди, звідки прийшла». Мені не звикати до такого ставлення. Ще змалку ніхто не хотів дружити зі мною. Проблемою був або мій статус принцеси, або ще щось, що встигали вигадати мої однолітки. Ось тоді у дитинстві справді було неприємно. Також я заздрила Андрену, біля якого завжди вилися бажаючи дружити з ним. Проводячи час на самоті, я проклинала всіх, хто бачив у мені лише чорний одяг і маску, приклеєну до мого обличчя батьком. Адже я не була поганою. Розуміння прийшло лише з віком. Я побачила свободу у своїй самотності і усвідомила, що батько мав рацію, побачивши в мені чорноту. От і чудово. Добродушно посміхнулася воїну. Ще побачимось. Сподіваюся, що ні. Кинув мені в спину дроу. Нічого, я звикла. І зовсім не прикро. Розділ двадцять шостий. Правда про почуття.
Сонце увійшло в свої права, освітливши всю похмуру картину колишнього поля бою. Убитих тільки сьогодні почали прибирати, не розбираючи, де свої, а де чужі. І заради чого була ця сутичка? Щоб усіх кинути в одну безіменну могилу, розташування якої ніхто не зможе згадати. Через годину все всередині стискалося в тугій грудці нудоти від запаху мертвечини і липкого бруду, змішаного з кров'ю. Якщо так продовжуватиметься і далі, і дощі будуть тішити нас щодня, то кургани, що височіють над уже закопаними могилами, розмиє остаточно. І у прямому розумінні цього слова змиє їх з лиця сети. Мені не хотілося віддаватись ліриці та філософствуванню на тему життя і смерті, тому, розвернувшись, пішла туди, де я востаннє бачила Лірель. Вона, як і я, не зважилася на близьке знайомство з померлими. Та й побачити знайомі обличчя серед полеглих у бою не хотілося. Мені і так вистачало споглядання повних скорботи облич воїнів, які знайшли своїх товаришів серед мертвих. Не те, щоб за час, проведений тут, я встигла побрататися з кимось, але не думаю, що це було б найвеселішим заняттям в моєму житті. Як я й сподівалася, Лірель знайшлася біля казанка. Вона старанно перемішувала густу кашу, кривлячись і наспівуючи похабну пісеньку, які найчастіше виконували гноми, а не прекрасні принцеси. І ось він я на своєму поні. Він люто мукає від мого смороду, а я скачу, скачу в шинок. Там чекають на мене тютюн, коньяк і п'яний кнур. Дроу трохи зам'ялася, побачивши мене, але наспівувати не перестала. І цей кнур боржник мій, зведений мій брат. Він винен мені монет мішечок, але я, не отримавши боржок, маю його доньок. Відмінне виконання, тільки репертуар не твій. Дочекавшись закінчення пісні, поплескала в долоні, на що принцеса лише похмуро глянула на мене і повернулася до своєї архіважливої роботи. Я заважаю? Ні, але ти маєш бути зараз в іншому місці. І де ж, дозволь дізнатися? Гордовито глянувши на неї зверху вниз, швидше за звичкою таким чином захищатися від грубого ставлення, запитала я.
Дар веде допит твого Айраніта, і розпитує він його зовсім не про війну. Не звернувши жодної уваги на мою величну позу, яка повинна пригнічувати будь-яку особистість, Лірель махнула ложкою в бік того єдиного віддаленого шатра, що добре охороняється. І що з того? Я не думаю, що повинна приховувати від свого майбутнього чоловіка своє минуле життя. Невпевнено відповіла, хоча деякі сумніви все ж таки закралися в мої думки. Чи не через це Дар вчора здався мені таким дивним? Що такого міг розповісти мій колишній друг? Чи не про ту єдину ніч, яку ми провели разом? Ту, яку я вважала для себе актом вибачення після того, як розповіла батькові всю інформацію, яку мені вдалося вивідати від Данте. Та він сам не свій зі вчорашнього вечора. Зневажливо хмикнула Дроу, після чого я просто пішла геть. У мені почав розгорятися вже знайомий магічний вогонь, що закликав мене до дії. Мені зовсім не хотілося перетворити наше тимчасове військове поселення на жменьку попелу, як це сталося із заднім двором замку. Перед очима знову з'явилася картина, побачена мною з вікна моєї кімнати. Скрізь чорна сажа і самотній, ледь тліючий дах кузні, який зміг вціліти після того вибуху. О, Алексіє, я ж повинна опанувати це руйнівне прокляття. Раптом, коли я відчула, що магія остаточно вийшла з-під контролю, жахливий біль розлився вздовж хребта. Зараз я з точною впевненістю відчувала розташування каменю, що сильніше впивався в мою шию ззаду. Прийшовши до тями, я зрозуміла, що сиджу на колінах, а навколо мене блукають дракони та дроу, ніби не помічаючи мене. Розім'явши шию, я нарешті встала на тремтячі ноги. Єдиним, чого я зараз хотіла, дізнатися, що за погань вставив мені в шию аватар. Хто, хто? А він уже точно повинен знати. Пройшовши трьох охоронців, які від такого нахабства завмерли на місці, увірвалася до намету, в якому, як я й очікувала, були лише Дар та Данте. З їхніх облич моментально стерлися маски злості та зневаги один до одного. Але, не звернувши уваги на цю зміну емоцій, одразу перейшла до справи.
Що за камінь в мені? Схилившись над аватаром, закричала я. Все моє терпіння давно закінчилося. Тим часом зловтіха повернулася на обличчя Данте, і він, як ні в чому не бувало, продовжив свою розповідь. А ще в неї родимка на спині біля лівої лопатки. Я її добре розглянув, коли... Історія була перервана ляпасом, від якого навіть у мене рука затремтіла. Щока аватара налилася кров'ю, але він лише байдуже глянув на мене вцілілим оком і продовжив. Коли ми кохалися вперше, чоловік перевів свій погляд мені за спину, де, ймовірно, стояв Дарніель. Звичайно, це для неї досвід був першим, а не для мене. Хоча маю визнати, такого я ніколи ще не відчував. Щоправда, з драконицями у мене ніколи не було сексу. Не доводилося, знаєш. Можливо, це моя Ейнар така обдарована, а можливо, всі жінки їхньої раси такі палкі і пристрасні в ліжку. Я не твоя. Крізь зуби прошипіла я, вичерпавши весь резерв злості. І, мабуть, якби не ця обставина, зараз декого розвіяв вітер. А чия, любове моя? Цього збочинця, який перед династичним шлюбом вирішив дізнатися про подробиці особистого життя нареченої? Пирхнув аватар, нарешті звернувши свою увагу на мене. Того, хто шантажем і маніпуляціями змусив тебе погодитися на династичний шлюб з ним. Про це я поговорю особисто зі своїм майбутнім чоловіком. А зараз я хочу знати те, що ти приховував. Я був чесний з тобою і ніколи не брехав. Просто ти ставила не ті запитання. Або ти просто мовчав. Усвідомивши, наскільки близько моє обличчя до обличчя Данте, гидливо відступила назад і хотіла притиснутися спиною до міцних грудей дроу, що стало вже звичним за такий короткий проміжок часу. Але за мною нікого не було. Схоже, Дарніель непомітно пішов, доки я любилася зі своїм ворогом. Приховавши розчарування, повернулася до зачепленої раніше мною теми. Що це за камінь? Цей камінь мені дала королева Андаріона, Кара Рання з роду синіх птахів. Твоя тітка. Напрочуд покірно почав чоловік. Він поглинає дар одного із семи, який у тобі посіяли ще до твого народження.
З семи? Як гріхи? Данте кивнув. І хто тоді я? Сумніваючись у його словах, запитала. Ти не здогадуєшся? Про що ти думала, коли магічна куля летіла на тебе, а ти не мала сил, щоб сховатися? Я не хотіла згадувати той страшний момент, коли думала, що помру. Що я помру на колінах. Здогадка вибила повітря з легень. Все сходилося. Той сон. Я бачила своє народження. Все було так, як описувала Даяна. Жінка, що представилася моєю кровною матір'ю. Але чи вона знала про це? Мій гріх – гординя. Так. Знову кивнув головою аватар. Навіщо вони це зробили? Повільно, ніби у вісні, запитала я, згадуючи, що сталося з попередніми гріхами. Їм потрібно нове джерело сили. Баланс між світами стоншується, а ви – ідеальний резерв. Цей камінь повинен убити мене, чи не так? Перед очима миготіли літери літопису, що зберігалися в нашій бібліотеці понад сто тисячоліть. Доля семи гріхів склалася трагічно, хоча один із них, а наші попередники поголовно були чоловіками, сам здався, коли зрозумів, що все втрачено, сподіваючись на швидку смерть. Але навіть його останнє бажання, безболісний кінець, не було реалізовано. Він помер у муках, як і інші гріхи. Їхню життєву силу вібрав амулет, який вони використовували для контролю своїх здібностей. Пам'ятаєш, я казав тобі, що прокляте не королівство, а ти. Вивів мене із жахливих спогадів голос Данте. Я не відразу зрозуміла, що він каже, тому повільно моргнула у відповідь. Магії не існує не в твоїх володіннях, а довкола тебе. Якщо ти встигнеш опанувати свій дар, ти зможеш позбавляти магів їх сил. Тимчасово чи назавжди тобі вирішувати. Як багато дворів у змові з вашою королевою?
Думати над тим, скільки я проживу, не хотілося, тому я вирішила відвести нашу розмову в інший бік. Вибач, але цього я тобі не можу сказати. Я можу проткнути тобі ще одне око і залишити тебе сліпим. Вибухнула я, готова штовхнути ногою цього впертого чоловіка, але втрималася, все ще сподіваючись на зговірливість чоловіка. Ти б навчилась краще заводити друзів, а не погрожувати єдиній людині, яка готова за тебе вмерти. В голосі Данте дзвеніли нотки злості. Ти думаєш, Дар з тобою відвертий? Він знає не менше, ніж я, але нічого тобі не розповідає. То чим я гірший від нього? Ти ворог, а він союзник. Коротко відповіла я роздратованому Данте. У, після того, як я розповім про те, що твої почуття до мене були несправжніми, ти взагалі переспиш з ним на зло мені. Але ж і до нього в тебе почуття несправжні. Тебе змушує богиня його кохати. Посміхнувшись, видав Данте. Що? Не повірила власним вухам я. Що ти мав на увазі, коли сказав, що мої почуття були до тебе несправжніми? Що ти відчуваєш до мене зараз? Продовжив Айреніт. Гидливість, ненависть, злість. Загалом, все те, що повинен відчувати ворог до свого ворога. Замислившись, відповіла я. І ніякого кохання чи симпатії? Обличчя аватара втратило колір, перетворившись в маску байдужості. Ні, однозначно ні. Тут я маю два варіанти. Або ти перестала пити відвар, в який я старанно підсипав дволисник, або зв'язок між тобою і тим дроу міцнішає. Замислившись, розтягував слова аватар, а я знову потонула у хвилюванні про те, що змусило Данте втекти раніше часу. Не може він справді ревнувати мене до чоловіка, якого я зараз готова засмажити до хрусткої скоринки. Твоє обличчя після згадки про дроу ясно дало зрозуміти, що його вплив спрацював більшою мірою. А шкода, адже мої почуття були справжніми.
Я більше не буду тебе катувати. На думку спала геніальна ідея. Ти в будь-якому випадку не зможеш більше розповісти. Я поверну тебе твоїм друзям-аватарам, але трохи згодом. Почувши мої слова, Айраніт злякано глянув на мене оком кольору гірського кришталю і спробував розірвати пута, але в нього так нічого й не вийшло. Стій! Благаю тебе. Ти ж обіцяла захист. Якщо я тобі розповім те, що ти бажаєш. Будь ласка. Він ще про щось благав, але всі мої думки зайняв зараз зовсім інший чоловік. І що сказати йому, я не знала. Провини за те, що було раніше, я не відчувала, тому вибачатися причин не бачила, але й миритися з його холодним поглядом не хотіла.